Доброго дня, учні дев'ятих класів. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему фізична складова здоров'я. На минулому уроці ми виконували практично. Я вам нагадую, що ми говорили, що фізичне здоров'я базується на достатній руховій активності, на дотриманні особистої гігієни, на повноцінному якісному харчуванні і на хорошому відпочинку. І, власне, оці чотири теми, які ми з вами детальніше розглядатимемо в розділі «Фізична складова здоров'я». І сьогодні ми з вами поговоримо про рухову активність. Для того, щоб, ну, хтось з вас займається спортом, достатньо рухається, хтось багато ходить пішки, хтось веде диванний спосіб життя. Але для того, щоб рухова активність мала користь та і дійсно сприяла нашому здоров'ю, а не виснажувала нас чи не призводила до травм, ми маємо пам'ятати, що рухова, що рухова активність має будуватись на певних принципах. Перше – це принцип індивідуальності. Та, от ми з вами вимірювали різні показники, і ми не перший рік це вимірюємо, да, і гнучкість, і спритність ми колись з вами вимірювали. Та в кожного ці показники різні. І відповідно, коли ми будуємо якісь тренування, то ми маємо враховувати ці особливості. Комусь легше зранку, комусь легше після обіду, комусь треба навантаження більше на одну групу м'яз, комусь на іншу, комусь підійдуть більш динамічні види спорту чи динамічні навантаження, комусь більше підійдуть статичні навантаження. Тут ми ще маємо враховувати стан здоров'я. Да? Той стан здоров'я, який наявний, комусь не можна навантажувати хребет, комусь не можна, в принципі, великі навантаження, бо мають проблеми з зором. Ну, тобто, тому, якщо ми е, говоримо про рухову активність, ми маємо пам'ятати, що дуже-дуже обережно потрібно до цього підходити і враховувати саме індивідуальні особливості. Це перший принцип рухової активності. Другий принцип рухової активності – це систематичність. А якщо ми почали рухатись, та, почали себе навантажити, чи бігати, чи тренуватись, ми маємо це робити регулярно. Та, тому що якщо ми не будемо робити цього регулярно, організм буде ослаблятись і потім нам знову потрібно буде входити в процес тренувальний. Ну і третій принцип – це принцип поступовості. Ви маєте пам'ятати, що навантаження мають збільшуватись поетапно, поступово. Тобто не так, щоб ми ну, вели п'ятнадцять років диванний спосіб життя, а потім вирішили зайнятися своїм тілом, там хлопці розширити собі трошки плечі, дівчата трошки там фігурки підкоригувати, і хоп, І здохли в перше тренування. Та, от цього не має бути, то ми маємо потрішечки, потрішечки, потрішечки збільшувати навантаження. Відповідно, якщо ми тренуємося не систематично, та, якщо ми порушили другий принцип, то ми після перерви знову маємо пам'ятати, що ми поступово навантажуємо. Тобто ми не робимо те, що ми робили до перерви, а трішечки-трішки менше навантаження. Ось так, щоб ви пригадали, думаю, що це ні для кого не нове, але трошечки ми про це все рівно інколи забуваємо. Ще ми з вами пригадаємо кілька ознак, кілька складових фізичної форми, коли ми можемо говорити про те, що наше тіло в хорошій фізичній формі. Ну, по-перше, є такий показник спритності і швидкості. От, мені здається, в четвертому класі вам детально, в восьмому класі вам детально пояснювала, зараз ще раз пригадаю. Швидкість – це те, наскільки от максимально я можу розігнатися, грубо кажучи. Спритність – наскільки швидко я можу змінювати напрям руху, чи стартувати з місця, чи гальмувати. Тобто швидкість – це от максимальні мої, мої можливості, а спритність тут ще трошки про координацію рухів, да? Наскільки швидко я зможу щось змінювати, да? Якийсь показник. І якщо повернутися до уроків фізкультури, то коли, якщо ви бігаєте човниковий біг, то це розвиває спритність, а біг там на сто метрів – це про швидкість, да? Наскільки швидко я можу пробігти певну дистанцію. Крім спритності і швидкості, є ще показник фізичної форми – гнучкість. Гнучкість – це та максимальна амплітуда, на яку можуть розтягуватись мої м'язи. Грубо кажучи, гнучкість – це про те, як добре тягнуться мої м'язи. Є ще такий показник витривалість. Наскільки довго я можу виконувати певне навантаження. Ну, це, це кросова підготовка, да? Це от коли ви, ви кроси бігаєте, чи на, на, чи на орбітреку займаєте, чи на біговій доріжці достатньо тривалий час, це про витривалість. Загально є ще м'язева витривалість, це такий хороший показник, це пауерліфтинг, коли ми максимальну вагу можемо підняти, да? Це витривалість наших м'язів. Ну, є ще чомусь склад тіла вам підручник пропонує, не знаю, яке це відношення має до фізичної форми, вперше про це, ну не вперше про це чую, але співвідношення зросту ваги обмінних процесів, да, наскільки ми пропорційні. Ми з вами під час практичної роботи вимірювали показник індекс маси тіла, та от, от, от цей показник фактично він не може свідчити про те, наскільки склад тіла у вас гармонійний. Та? От в когось там були показники занадто маленькі, тобто вам треба було трошечки добрати ваги, в когось були занадто великі, трошки скинути, та от наскільки пропорційно у вас тіло, це, це оцей показник фізичної форми, склад тіла. От. Думаю, по цьому немає, теж ми про це говоримо не вперше. На сторінці п'ятдесят ви можете подивитися, скільки приблизно яких видів рухової активності має бути протягом певного періоду. Та, ну, якщо ви хочете для себе трошки продумати навантаження, ви можете скористатися цією пірамідкою. Ну і трошечки про те, чому рухатись важливо. Ну, по-перше, коли ми рухаємося, у нас тренуються всі м'язи, в тому числі м'язи, от ви знаєте, що серце – це м'яз і судини – це м'язи. Да? Тобто оці м'язи так само тренуються. І люди, які регулярно рухаються, вони менше страждають від перепадів тиску, від серцево-судинних захворювань. Ну, ясно, що якщо ми не перевантажуємо занадто себе, да, тобто не виснажуємо організм, а враховуючи індивідуальні особливості, це робимо. Крім того, люди, які багато рухаються, рідше хворіють на вірусні інфекційні захворювання респіраторної системи. Тобто наші легені, носоглотка, так, вони прочищаються, легені стають краще працювати і краще справляються з різними інфекціями, да, і вірусами під час захворювань. Далі, під час фізичних навантажень ущільнюється кісткова тканина та і е, зв'язки стають більш еластичними, тому ми рідше травмуємося. Обмінні процеси покращується, наша ендокринна система, прискорює обмін речовин, що є профілактикою ожиріння і діабету. Ну і, відповідно, нервова система так само під час рухової активності виділяються певні гормони, гормони радості, та і, відповідно, вони є профілактикою стресів, вони заспокоюють, стабілізують нервову систему. Ну, окрему користь для психологічного соціального благополуччя ви можете прочитати так само в параграфі шостому. Нічого для вас нового немає, для загального розвитку. Сподіваюсь, зрозуміло. Дякую, до побачення.